Іншим популярним містом серед громадян Росії залишається Маріуполь. Проте, каже депутат міської ради Олександр Лашин, останнім часом переселенців поменшало.
По Маріуполю можу сказати, що зараз трошки менше е, росіян е, приїжджає до Маріуполя, тому що там в двадцять другому, двадцять третьому році вони там більше будували, їм потрібно було зробити картинку для всіх, що вони відбудовують Маріуполь. Але зараз там дуже багато питань по стройках, зараз погана ситуація з водою, з водопостачанням. Дуже багато маріупольців обурені цим питанням, тому що раз в три дні там дають воду, і плюс, коли дають воду, ну, це жахіття, а не вода. Тому зараз е, менше стало росіян, приїжджих в Маріуполі, але все ж таки є. Е, багато там військових е, передислоковуються на Запорізький напрямок, е, Донецький, постійно є е, движення через Маріуполь, е, тому о, все ж таки росіяни є там.
Депутат міської ради додає, що люди часто скаржаться йому на дії російських окупантів з житлом.
Забирають е, квартири е, у тих маріупольців, які не переоформили документи, але ну, або, або не приїхали е, у місто. Є націоналізація ця, і спілкуюся з маріупольцями, навіть тих маріупольців, які зараз на непідконтрольній території, да, в Маріуполі, їх це теж обурює, тому що е, у їхніх, у їх знайомих, у їх родичів е, теж забирають е, ці квартири і віддають їх е, комусь. Но і я ж кажу, що, по-перше, їх віддають не маріупольцям, а от тим, хто приїжджає. Тому що дуже багато маріупольців виходить там на мітинги, на... ми ж бачимо теж, як вони там не приховують, але ми в соціальних мережах бачимо, як маріупольці виходять, звертаються до Путіна, звертаються з тим, що допоможіть, що нам немає де жити, нам обіцяли е, квартири, нам обіцяли, що ми будуть наші дома відбудовуватися, але багато е, тих е, домівок, які відбудовуються, вони йдуть під е, продажу, вони йдуть під іпотеку.